Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких втручань у вашу долю, негативних програм. Також можна очистити дітей, онуків. Коли я промовляю в всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви промовляєте імена своїх або своє ім'я, або імена людей, яких ви хочете почистити. Так, добре, починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, доп... верніше, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних. Закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Я запалюю цю свічку та очищаю людей. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити від негативу, магічного впливу всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Як віск потане, так зійдуть. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі і прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки зійдуть, кладовицька магія негативна зійдуть, християнська, мусульманська магія, порчі на самотність, вінчання на мерці, покривало вдови сходить. Ось туди отвороти. Оці негативні програми, стяги, кладовицька магія негативна сходять, хвороби зійдуть, всі страждання, біль сходить. Також зійде порча на смерть, заздрість, зглаз, порча на здоров'я, мороки, депресії, розлади нервової системи, переляки зійдуть, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магічні здібності, сходять ці блоки і блокіровки. Посттравматичний синдром сходить, також зійдуть всі залежності від наркотиків, алкоголю, никотину, солодощів, ігроманія сходить, будь-яка програма деструктивна, шкідлива звичка зійде. Також зійдуть всі переляки, страхи, смуток, страждання, сльози, суїцидні думки, депресія зійде, апатія, зійдуть всі негативні бідність, борги сходять, зійдуть всі жахіття, пережиті травми.
З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і віск, і сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так є. Дуже сильна чистка зараз відбувається. Так, давайте далі. Тут отпав копір, я так розумію, горів, вигорів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію, здоров'я, вдачу, фінанси. Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертається щастя, любов, життя налагоджується, мир, злагода у сім'ї, добробут. Буде так. З цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, радість, любов, відновлюється здоров'я, відновлюється вага до нормального стану. Ви в своїй свідомості перебуваєте. Добро, радість приходить у життя, перемога, мир, злагода. Відновлюється здоров'я до ідеального стану, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Ця свічечка, як маячок, працює на добро. Боже, як сильно працює сьогодні чистка. Що робилося? Щось робилося. Ці дні були дуже потужні. Дні сили. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут відкрили дороги, стояли за, закольцовка, пута, сходять. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити сьогодні. Ну, тут одразу вийшла людина, яку ви знаєте, вона вам в обличчя посміхається. Ви цю людину знаєте, хто вам робив крадніки, пута, хто зв'язував шляхи дороги. Можливо, це е, з роботи або людина із вашої, якщо дивляться от військові, може по службі, і хочуть ваше місце на роботі зайняти. Конкур... Конкуренти. Угу.
Ну, от вона і вийшла. Принаймні намагалися посунути з вашого місця, якщо ви маєте власну справу, теж хотіли, щоб до вас дороги закриті були для замовлень, покупців, клієнтів, щоб до вас не йшли люди. От. Але ні, тут дуже ви потрібна людина, для люди, ви маєте попит. От вас люблять, прям під захистом неба ще ваша робота. Те, що ви робите, захищають вищі сили. Може, на тимчасово якимсь чином впливають, але вибити все одно ви будете на місці, будете працювати. Агресія потужна і крадник, ось він поставлений. Зараз я буду знімати. Все в підвішеному стані, як наче зупиняє, зупинилося. Зрада. Так, заперечую, вбираю із енергетичного, фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей, уходять всі програми негативні, уходять агресивні люди, зрадники. Більше лиха бажати не зможуть. Все погане, все лихе, що вам бажають, на себе забирають одразу. Буде так і так є. Очікаю, відвертаю повністю весь негатив, знімаю. З того, хто дивиться відео близьких людей, убираються всі негативні програми, порч, прокляття, пута із ніг, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг, заздрість. Ця людина може ви з дитинства колись, може, зростали разом, або ваші родич навіть так може бути. Руйнує життя вже це давно, давнішні напади. Дуже хоче, щоб ви любили цю людину, щоб ви любили, спілкувалися. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі програми негативні, відсікаю, мороки, аморочки, привороти знімаю, агресивні дії убираю. Повертаю ворогові. Хай сам з собою все це зробить. Більше лиха зробити вам не зможе. Сили втратить і свідомість втратить, напасти не зможе. І прошу, допоможіть вищі сили. Поверніть фінанси, енергію, здоров'я, красу, відновіть Відновіть всі шляхи для замовлень покупців, клієнтів, щоб працювала справа, власна справа, чи були вдалі завдання для військових, успіх, повертаю вдачу. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Убираю всю остуду, отвороти, мороки, оморочки знімаються, негативні програми більше не працюють. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад до хто робив. Більше лиха зробити не зможе ворог, відсікається на віки вічні, буде так і так і є. Відсікаю, прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі допомагайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на успіх, на щастя, дорога відкрита. Знімаються пута із ніг, відкриваються дороги на гроші, на любов, на клієнтів, на замовників, покупців, на роботу дорога відкрита, буде так і так є. У вас стабільні прибутки, гроші йдуть до вас легкими, радісними шляхами, постійно є, і на все вистачає, буде так і так і є. От, можливо, зараз так складний період переживаєте хтось, але не переживайте, ви, все у вас буде добре, і ви зможете ще, якщо от там була карта, коли відповідаєте за інших, взяли на себе відповідальність за команду, якусь, може, робота, за робітників своїх, от у вас все буде гаразд, ви з ними розрахуєтесь. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити в даний час. Ну, зараз хорошо дуже почистили, але попередження, попередження є. Будуть намагатися продовжити. Вони хочуть продовжити і будуть робити. Зараз я буду ще знімати, руйнувати плани. Ставлять отвороти, щоб ніхто до вас не звертався, як наче вас було непомітно. Можуть ще ставити, щоб ви не змогли, як коли ставлять магію, от карта сили, щоб ви не змогли зняти і ніхто не зміг зняти таку, як, як накидку, чи непрогляди ставлять. Ще порчі оці на бідність і дуже-дуже сильно хочуть, щоб ви любили оцього ворога, щоб ви з ним контактували, самі до нього тягнулися. Ну і по цій карті ще може переклад своїх боргів, своїх яких-то е, кармічних, е, е, от, якщо можуть скидати негативну карму свою таким чином. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Но захист зараз став. Перемога над всім, що робилося. Не треба повторювати, напевно, так, чи післязавтра повторимо. Відкриваються всі шляхи і дороги на вдачу, на любов. Тут мені йде, як комусь жертву приносили, але мені йде як чи ножка, така лапка, кролик. Кролик, напевно. О, дивіться, як гарно. Карта Сонця, Верховний суд. Будь ласка, перекриваю, перекриваю. Зараз все знімається, піде назад ворогові. Так, буде вдача. У ворога обратки підуть, він буде лить сльози, смуток, страждання. Прошу вищі сили, допоможіть, зніміть всі негативні програми. Одвожу, одвертаю ворога, руйнуються всі плани ворожі, непрогляди, всі програми порчі на самотність знімаються. Відкриваю шляхи дороги на успіх, вдачу тим, хто дивиться відео, близьким людям, дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Повертаю вдачу, повертаю покупців, замовників, клієнтів, все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю, ставити негативні програми не зможе. Крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються, негативні програми більше діяти не зможе. Все погане, все лихе, щоб не робив ворог, на себе забирає одразу, буде так і так і є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для тих, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, буде захист міцний. Буде так і так є. От, так що, будь ласка, зараз почистились, але будемо ще продовжувати. Там невгамовні. Нічого, нічого, все буде гаразд, все буде добре. От, а я нагадую, щоб ви не забували, будь ласка, робіть відгук. Можна зробити донат, це може бути репост, поширити це відео, можна написати коментар. Це відгук як подяка вищим силам, що ви дуже раді, що вас отак очистили шляхи, звільнили від негативу. От. І набагато краще і швидше працюють чистки і захист, як наче налагоджується між е, тим, хто дивиться відео, такий міцний міст, зв'язок. От. Добре, я на цьому завершую. Ця свічечка буде працювати, допрацює. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Відновлюється енергія, повертаються сили, вдача, і з цим воском приходять гроші, успіх, мир, перемога, усіх здоров'я налагоджується. Буде так, і всі дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Повертаю енергію, здоров'я, щастя, вдачі. От, так що так. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу і до зустрічі!